Всім привіт! Сьогодні хочу розказати самі актуальні інструменти щодо вашого просування і залучення нових клієнтів і, звісно ж, в результаті збільшення вашого оберту. Саме перше, що б хотіла розібрати, це дуже важливо. Я не скажу, що це прям інструмент щодо залучення нових клієнтів, але це надважливо для того, щоб в подальшому ви робили рекламу і отримували від цього дуже класні результати, яких ви хочете отримувати. Перше, ви маєте проаналізувати свою клієнтську базу. Для чого? Розкажу відразу для чого. Тому що коли ми працюємо в б'юті-сфері, ви маєте розуміти, що ваш запис, ваша повна база формується саме за певний період. вісімдесят відсотків це постійні клієнти, двадцять відсотків це нові залучені клієнти. І для того, щоб ви кожен місяць просто не зливали ваші кошти, ви маєте розуміти, що до ваших майстрів або до вас як спеціаліста мають клієнти повертатися мінімум шістдесят-вісімдесят відсотків. Якщо ви щомісяця будете залучати клієнтів, які не будуть до вас повертатися на постійній основі, то е, ваша маркетингова стратегія просто не зможе фізично е, кожен місяць забезпечувати вас саме клієнтами для повного запису. Тому е, беремо нашу базу, робимо прозвони, пишемо ес ем ес і дізнаємося, наскільки клієнту сподобалось ваше обслуговування і чи повертається до вас цей клієнт чи ні. Тому що якщо ви дізнаєтеся, що у вас повертаємість реально двадцять відсотків, тоді ви робите резуль-, аналіз, чому саме клієнти не повертаються. І лише тоді, коли ви зрозуміли, що дійсно є проблема саме в повертаємості, ви вирішуєте, чому, ви дізнаєтеся всі причини, чому клієнт не повернувся, і робите все можливе для того, щоб вирішити цю проблему. Проблема може бути як в адміністраторах, так і в самих майстрах-спеціалістах безпосередньо, або, наприклад, в якості послуги, або в якості ваших матеріалах, або в сервісному спілкуванню, або <clears throat> взагалі спілкуванню з всією командою, або якісь нарушені певні канали продажу, продажу з вашим клієнтом. А, наступне, коли ви вже зрозуміли, що дійсно ви вирішили ці всі питання, я хочу розказати такі інструменти, які дійсно ефективно збільшують вашу клієнтську базу і ваші записи в салон. А, другий інструмент – це саме ю джі сі-маркетинг. А, що це означає? ю джі сі – це саме, як раніше називали сарафанне радіо. Але це працює набагато ефективніше, тому що це мається на увазі через соцмережі. ю джі сі – це коли ваші клієнти роблять відмітку, наприклад, в Інстаграм і розповідають, чому вони вас обирають, що їм подобається саме вас.
І ви мені зараз скажете, ну ми ж не можемо контролювати цей інструмент, а я скажу, можете. <laughs> Тому що ми, у нас прям розписано в салоні, що кожен майстер, кожен спеціаліст, а також адміністратор має стимулювати клієнта залишати відгук. Клієнт, він не завжди думає, що вам це необхідно або вам це потрібно. І він не має про це думати. Про це маєте думати саме безпосередньо ви. І нічого страшного не станеться, якщо ви будете доносити цінність вашим співробітникам в тому, що вони просять клієнта класною фразою. Катя, скажіть, будь ласка, чи не складно вам було залишити сторіс і відмітити наш салон для того, щоб прорекламувати нас, або там розказати своїй аудиторії, чому ви обираєте саме нас. І таким чином ми стимулюємо наших клієнтів залишати відгуки. Потім адміністратор при розрахунку також стимулює клієнта і ще й в подарунок може запропонувати певну якусь е, фішечку від вас. Це може бути якась знижка на наступну послугу, це може бути зафіксований якийсь бонус, це може бути якась допослуга безкоштовна, або це може бути просто якийсь подарунок. Наступний інструмент – це співпраця з лідерами думок. Що саме мається на увазі? Це не про мільйонів, мільйонних блогерів, це не про прям якісь такі е, мільйони підписників і так далі. Це про людей, які мають дійсно якусь енну кількість підписок в Інстаграм, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч, але ви маєте розуміти, що е, дійсно ефективна співпраця з ними буде залежати саме від того, як ви побудуєте саме цю співпрацю. Що це мається на увазі? Це правильно проаналізована цільова аудиторія. У вас мають дійсно вони співпадати і не бути прям такого великого розриву, прірви між вашою аудиторією. Це правильно сформоване Т З для вашого партнера по вашій співпраці. Вона має бути правильно сформована для того, щоб вони знали і розуміли чітко, як їм побудувати саме, наприклад, рекламу про вас. Це має бути проаналізовано їхнє повністю охоплення. І також в результаті ви маєте зробити повний аналіз результативності саме цієї реклами. І я взагалі останній час можу сказати, що досить ефективно така реклама працює, коли вона зроблена на рівні нативності, щоб ця реклама була не прям в лобі в такої жорсткої, знаєте, там багато відео, багато роликів, от дивіться, от обирайте. А коли реклама сформована саме а, з таким сучасним поняттям, що реклама нативна, да? Коли людина ходить на постійній основі до вас, вона у вас постійно обслуговується і вона, між прочим, робить відмітку вашого салону. Да? Це йде саме через довіру, через рекомендацію. Це набагато круто і набагато е, краще працює, аніж просто якась таргетована реклама.
Наступний інструмент – це певні колаборації. Які взагалі можуть бути колаборації? Вони можуть бути онлайн або, або офлайн. Щодо офлайн, ми можемо обирати або якусь суміжну нішу, або якусь там схожу, або не сильно схожу, але щоб ви обрали для себе якийсь вид співпраці. Це може бути якийсь, наприклад, певна там спецпропозиція, це може бути якийсь певний захід, ну, спільний захід, це можуть пропонуватися якісь е, там купони, якісь кешбеки, якісь певні там фіксовані е, еквівалентні, наприклад, там сто гривень, да, там даруємо. Тобто це все залежить від того, який вид співпраці ви оберете. Але обмін аудиторією — це дуже круто працює, особливо якщо у вас схожа аудиторія, коли у вас територіально офлайн, да, підкріплена ця аудиторія, що це не просто там вона по всій Україні, а вам по факту воно не потрібно. І також колаборації можуть бути онлайн. Це що може бути? Якийсь прямий ефір або, наприклад, спільний рілс. Саме головне – це придумати класну стратегію для того, щоб ці колаборації принесли вам класних клієнтів, дійсно потенційних і на перспективу постійних. Наступний інструмент – це різного роду розсилки. Це дійсно недооцінений інструмент, але він дуже класно і круто працює. Це можуть бути як смс-розсилки, це в Viber можуть бути розсилки, в Телеграмі, в Інстаграмі. Але ви маєте розуміти, що коли ми замовляємо платні розсилки, це через різні сервіси, то вони набагато ефективніші через те, що вас не забанять і буквально в один день можна розіслати ці розсилки, от як ми робили останній раз, наприклад, територіально. Ми брали округ там три, чотири, п'ять кілометрів, і це робилася розсилка, наприклад, по абонементам Київстар. Тобто це люди, які дійсно ваші потенційні, тому що вони проживають на саме цьо, на саме цій території. Що може бути в цій розсилці? Це може бути якась спеціальна пропозиція щодо ваших послуг, це може інформування бути щодо вашої якоїсь е, там нової послуги, до нового спеціаліста, до введення якихось нових товарів, до, наприклад, якщо у вас там якийсь клієнтський намічається день, або у вас день народження, ви хочете зробити вау, клас, круто, багато якихось там спеціальних там умов, спеціальних пропозицій для своїх клієнтів, ви також можете зробити цю розсилку для того, щоб збільшити кількість візитів у ваш заклад. Якщо ви робите Viber, Instagram, ми інколи робимо точково на наших вже існуючих клієнтів для того, щоб їх там розмножити між іншими співробітниками. Е, можу довго розмовляти про цей інструмент, тому що він дійсно активний, класний, працює дуже круто, якщо ним правильно користуватися. Наступний інструмент – це різного роду реклама, наприклад, пабліки, певні групи, Певні телеграм-канали. Це також дуже класно працює. Він не контрольований в плані, що ви не можете прослідкувати, скільки з них клієнтів прийшло до вас, але повірте мені, на впізнаваність він працює дуже круто. І якщо ви будете робити свою рекламу постійно в таких каналах, в таких групах, в таких е, пабліках на постійній основі, щомісячно, там інформувати людей про ваші якісь певні е, там заходи, про ваші певні нововведення, послуги, про ваші якісь там е, спецпропозиції, то люди дійсно там подивляться один, два, три, чотири рази, і повірте мені, на п'ятий раз вони все-таки до вас запишуться і обов'язково прийдуть. Е, інструмент дуже користується, ну, прям популярністю, і він ефективний, якщо також з ним правильно працювати. І сьомий такий інструмент, на який би я також звернула особливу увагу, це якісь тимчасові спеціальні пропозиції для наших клієнтів. Приведи друга, отримає якусь знижку. Так би сказати, банально дуже е, акційна пропозиція, але повірте мені, дуже багатьох людей вона приваблює і вона також користується е, популярністю, така, наприклад, акційна пропозиція. Е, далі кешбек. Колись ми недооцінили цей інструмент, ми ввели кешбеки, до речі, перед самою війною. Тоді вони дуже класно спрацювали. Що це означає? Наприклад, там клієнт відвідує ваш заклад там півроку, ви рахуєте, зараз сі ар ем-програма є, все можна класно прорахувати, рахуєте, скільки вона оставила у вас коштів, наприклад, там десять тисяч. З цих десяти тисяч ви дарите їм там три відсотки кешбеку, це, наприклад, триста гривень, да? І ви кажете, що цей кешбек ви можете використати на, і ви вирішуєте самі куди. Або, наприклад, на одну косметологію, на, на перукарський зал, саме туди, куди вам потрібно привести клієнтів. Повірте мені, ми користувалися такою, таким інструментом, і ми отримали дуже класний результат. Ми залучили, у нас з'явилася косметологія, ми розіслали такі кешбеки, він тоді ми ще роздруковували, а нещодавно ми робили онлайн такі карточки кешбек, відправляли кожному клієнтові і повністю прописували всі умови. Це дуже важливо, щоб клієнти потім не задавали зайвих запитань і не казали, а чому так, а не ось так. І ми залучили нових клієнтів до наших косметологів саме через такі інструменти кешбеку. Але ви маєте розуміти, щоб вони були ефективними і вигідними саме для вас, то там потрібні бути там певні умови, які будуть е, дійсно м, певні умови, які дозволять вам працювати не в мінус, а саме в плюс. І тоді ваша задача ваших майстрів – це залишити цих клієнтів і також повернути цих клієнтів і починати допродавати їм інші послуги свої. Якщо ти б'юті-майстер, який на етапі розширення, розвитку, ти плануєш відкриття свого простору, або в тебе вже є команда і залишаються в тебе запитання щодо як правильно наймати співробітників, як систематизувати свій бізнес для того, щоб він працював дійсно ефективно, Як ставити фінансові цілі і, звісно, якими інструментами їх досягати, як створити повну базу клієнтів, щоб у ваших спеціалістів були записи на місяць вперед. Я запрошую тебе на своє наставництво, на якому ти два місяці будеш працювати особисто зі мною. Я за руку приведу тебе до бажаних цілей, щоб позбавити помилок, яких досягають більшість підприємців-початківців б'юті-бізнесу. Мій багаторічний і практичний досвід допоможе зекономити тобі час, фінанси, нерви і скоротити час для досягнення поставлених цілей. І повір, це буде найкращою інвестицією в твоєму житті. І бонусом до цього відео отримай безкоштовну консультацію з розбором твого бізнесу, на якій ти дізнаєшся свої точки росту та детальний план дій. Посилання на анкету в описі до цього відео. До зустрічі!